Їхні імена навічно закарбували у новій історії України. Ті, хто зі зброєю в руках пішов у бій, захищаючи Україну від агресора, ті, хто стояв до останнього, але не повернувся додому. Відтепер про подвиг воїнів-учасників АТО чернівчанам нагадуватиме пам'ятник, який відкрили на території третьої батальйонно-тактичної групи. Павло Монахов докладніше.
Ольга Діаконюк з Банилова Вижницького району прийшла вшанувати пам'ять свого сина Івана. Він працював учителем, але коли в Україну прийшла війна, не зміг залишатися осторонь.
Якби не хотів, він пішов. Багато хлопців, які похилялися. Він у нас надто чесний, тому і загинув.
За словами пані Ольги, звісткою про те, що їде на схід, її син не хотів засмучувати батька, адже у того хворе серце.
Казав, що ми їдемо у Львів на полігон. А потім вже був, він вже в Донецькій області місяць був, він не казав найдом, що де він є, тому що ми взагалі не знали.
А тринадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року десантник загинув внаслідок обстрілу.
Яконюк Іван Васильович.
двадцять імен, викарбованих на граніті, двадцять пострілів, один образ на всіх. Десантник поблизу БТРа. Такий вигляд має пам'ятник загиблим військовим вісімдесятої окремої аеромобільної бригади. Ідея створення виникла у бойових офіцерів, які були з цими хлопцями з першого дня.
Разом малювали, разом підбирали слова, разом робили проект. Це робилося дуже від серця і щиро.
Роботи над пам'ятником почали у вересні, кажуть волонтери.
Дуже довго шукали камінь, тому що ми хотіли, хотіли зробити глибу камня, і вона дуже, це три тонни тільки цей камінь важить. І ми шукали на каменоломні, щоб нам такі каміння дали, тому це зайняло багато часу.
Після численних аналізів Д Н К у червні дві тисячі п'ятнадцятого року Ольга Діаконюк поховала сина. У нього залишилася дружина і двоє дітей.
Тяжко, дуже тяжко, що так сталося. Що ми можемо зробити?
Івана і ще дев'ятнадцятьох буковинських десантників об'єднала героїчна боротьба за майбутнє України.
Ми будемо у вічному боргу перед матерями, перед батьками за те, що вони виховали справжніх чоловіків, справжніх героїв.
Де ж та війна нової ери, де не гудуть, не горять бетери, де ж та війна без грому танків, де не голосить мамка зранку? Іванко, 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 Іванко.
Десантники не вмирають, вони назавжди уходять в небо.
Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.